Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. Сьогодні ми розглянемо, що апостол Павло писав стосовно успадкування у посланні до Галатів. Перед тим, як ми розпочнемо, попросимо Бога, щоб Він відкрив своє Слово для нашого життя та наших сердець, та щоб зробив нас вірними Його покликанню. У Біблії написано про два види спадщини – спадщини самого Бога та спадщини від Бога. Так і апостол Павло пише про два види спадщини у своєму посланні до Галатів. Як ми сьогодні проаналізуємо тему спадщини у посланні до Галатів, ми побачимо, що перший вид спадщини приходить до нас лише через віру, незалежно від праці. А другий вид спадщини отримується християнином як нагорода за наполегливість у вірі та працю, зроблену віруючою людиною, а точніше працею Ісуса Христа через віруючу людину. Цей другий вид спадщини буде дано вірному та покірному християнину як нагорода за праведне прожите життя. У своєму посланні до Галатів апостол Павло починає з першого виду спадщини – спадщини самого Бога, яка дається віруючій людині просто тому, що з часу народження згори вона належить Богу. Це є спадок від народження і утримується лише вірою незалежно від діл. Про цей спадок написано у третьому розділі послання до Галатів. Послання до Галатів, 3 розділ, вірші 15 по 18. Браття, кажу я по-людському, навіть людського затвердженого заповіту ніхто не відкидає та до нього не додає. А обітниці дані були Авраамові і насінню його. Не говориться і насінням, як про багатьох, але як про одного, і насінню твоєму, яке є Христос. А я кажу це, що заповіту від Бога затвердженого закон, що прийшов по 430 роках, не відкидає, щоби обітницю він зруйнував. Бо коли від закону спадщина, то вже не з обітниці. Авраамові ж Бог дарував із обітниці.
Теж прочитаємо до Галатів 3 розділ, вірші 23 по 29. Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнене до приходу віри, що мала об'явитись. Тому то закон виховником був до Христа, щоби нам виправдатися вірою. А як віра прийшла, то ми вже не під виховником. Бо ви всі сини Божі через віру в Ісуса Христа. Бо ви всі, що в Христа охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. У цих двох уривках з послання до Галатів ми читали про спадщину, основану на обітниці. У Старому Заповіті усі віруючі мають Бога за свою спадщину, так і в Новому Заповіті. І це є спадщина від народження. Спадщина у цих віршах не пов'язана з успадкуванням землі Авраамом, а тим аспектом обітниці Авраама, який стосується дару виправдання вірою. Обіцянкою Аврааму є теж те, що ним будуть благословенні усі народи. І усі християни є спадкоємцями Бога лише вірою. Другий вид спадщини, про який пише апостол Павло у посланні до Галатів, це спадщина, яка отримується лише шляхом освячення. І на відміну від спадщини, отриманої лише вірою, цей другий вид спадщини буде дано як нагороду за тривалу, стійку віру та за праведний спосіб життя. Послання до Галатів, 5 розділ, вірші 13 по 15. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе. Коли ж ви гризете та їсте один одного, то глядіть, щоб не знищили ви один одного. Продовжимо читати вірші 19 по 21.
Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослуження, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджаю вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. Апостол Павло дуже зрозуміло пише, до кого він звертається. У 13 вірші він пише до братів та адресує своє попередження, написане у 21 вірші, до тих же братів, до народжених від Бога людей. Тут апостол Павло не пише, що ці християни втратять своє спасіння, а пише, що вони втратять свою нагороду спадщину. Успадкування Царства Божого не означає спастися. Успадкувати Царство Боже не означає попасти до неба. Якщо успадкування царства у цих віршах означає попасти до неба, то попередження апостола Павла не має змісту. Це би було попередження типу «пам'ятайте, що не християни не попадуть до неба». Немає змісту. Згідно віршів, які ми щойно читали, цей другий вид спадщини є умовним для всіх віруючих. І перед тим, як апостол перелічує учинки тіла, він пише наступні вірші. До Галатів, 5 розділ, вірші 16 по 18. «І кажу, ходіть за духом і не вчините пожадливості тіла. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоби ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом». Тут апостол Павло пише, як не стратити спадщини Царства Божого. Християнам треба ходити за духом. Якщо християнин не ходитиме за духом, то ця народжена згори людина буде вчиняти пожадливості тіла. І далі апостол перелічує ці учинки тіла.
Отже, у третьому розділі апостол Павло писав, що спадщина дається через обітницю, тобто тільки через віру. І це є спадок від народження. Але в п'ятому розділі він писав, що ті, хто вже є спасенні, хто вже отримали спадщину тільки через віру, вже отримали спадщину від народження, вони можуть не отримати нагороду спадщини через свою поведінку, через своє неправедне життя. Спадок, наданий усім Божим дітям, не може бути втрачений. Але привілей успадкування царства може бути втрачений. Кожен раз, коли слово «успадкувати» стосується Небесного Царства, ця спадщина здобувається тривалою вірою, послугом та праведним життям та працею Ісуса Христа, зробленою через віруючу людину. Далі у своєму посланні до Галатів апостол Павло пише наступне. Послання до Галатів, 6 розділ, вірші 4 по 10. Нехай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Бо кожен нестиме свій власний тягар. А хто слова навчається, нехай ділиться всяким добром із навчаючим. Не обманюйтесь, Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина посіє, те саме й пожне. Бо хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. А роблячи добре, не знуджуймося, бо часу свого пожнемо, коли не ослабнемо. Тож тому, поки маємо час, усім робимо добро, а найбільш одновірним. Тут апостол Павло пише про діла віруючої людини. Результатом жнив є або тління, або вічне життя. Тут вічне життя отримується через діла. І як ми відмітили під час нашої 43-ї зустрічі, коли про вічне життя написано в теперішньому часі, то мова лише йде про віру як умову спасіння. А коли про вічне життя написано у майбутньому часі, воно завжди базується на ділах віруючої людини. І тут про вічне життя написано у майбутньому часі. Тут вічне життя дається вірою та ділами. І діла тут є сіяння для духа.
В протилежному випадку сіяння робиться для власного тіла, і результатом життя є тління. То що означає вислів «тління пожне»? І чи цей вираз означає відокремлення від Бога? Вираз тління не є пов'язаний з прокляттям. Жниво проходить в результаті праці, а не тільки через віру. Сіяння та жнива становлять початок та кінець процесу. На відміну від сіяння та жнив, наше виправдання перед Богом є однією подією, а не процесом. Тління та вічне життя у цих віршах вони протиставляються як духовна руїна у цьому житті з багатим досвідом вічного життя. Ці вірші адресовані до віруючих людей. І апостол Павло закликає Галатів робити добро, особливо одновірним. І тут апостол Павло пише, що коли віруючі люди не ходять за духом, то хоча вони потраплять до неба, вони не успадкують царство. Проаналізуємо вірші, написані апостолом Павлом, так як він розкриває тему спадщини у 5 розділі послання до Галатів по порядку. Почнемо з першого вірша розділу. Послання до Галатів, 5 розділ, вірші 1 по 4. Христос для волі нас визволив, тож стійте в ній та не піддавайтеся знову в ярмо рабства. Ось я, Павло, кажу вам, що коли ви обрізуєтесь, то нема вам тоді жадної користи від Христа. І свідкую я знову всякому чоловіку, який обрізується, що повинен він виконати весь закон. Ви, що законом виправдуєтесь, полишилися без Христа, відпали від благодаті. Тут апостол Павло пише про контраст між законом, даний Мойсеєм, та благодаттю, що прийшла разом з Христом. Якщо належати до закону, тоді не мати участі у благодаті. Якщо належати до Христа, тоді не бути під законом. Сам Ісус Христос колись був під законом та виконав закон свій своїм послугом та своєю смертю.
І Христос вийшов за межі закону своїм воскресінням. І це саме стосується християн. Християни теж вийшли за межу закону, тому як християни є у Христі. Христос праведний у законі, і християни є теж праведні у Христі. Хрещення у Христа та обрізання у законі є протилежними дійствами. Належати до закону означає відпасти від благодаті. Сам закон забороняв змішувати протилежні принципи закону та благодаті. Євреєві було заборонено законом засівати своє поле змішаним насінням, орати різними родами тварин та носити одежу з двійного матеріалу. Повторення закону, 22 розділ, вірші 9 по 11. Не будеш засівати свого виноградника подвійним насінням, щоби не зробити заклятим усе насіння, і що засієш, і врожай, і виноградника. Не будеш орати волом і ослом разом, не одягнеш одежі з двійного матеріалу, з вовни й льону разом. Теж Ісус Христос казав не змішувати закон з благодаттю. Євангеліє від Луки, 5 розділ, вірші 36 по 38. Розповів же і приказку їм. Ніхто латки з одежі нової в одежу стару не вставляє, а то подере й нову, а латка з нової старій не надасться. І ніхто не вливає вина молодого в старі бурдюки, а то попрориває вино молоде бурдюки, і вино розільється, і бурдюки пропадуть. Коли віруюча людина піддає себе закону Мойсея, вона відпадає від благодаті Ісуса Христа. Закон Мойсея осуджує поведінку плоті, яка під законом намагається встановити свою власну праведність. Далі у посланні до Галатів апостол Павло продовжує. Послання до Галатів, 5 розділ, вірші 13 по 14. Бо ви, браття, на волю покликані, але щоб ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Бо весь закон в однім слові міститься: люби свого ближнього, як самого себе.
Хоча апостол Павло з великим завзяттям захищає християнську свободу від закону, з іншого боку він пише про небезпеку. З Божої стежки можна звернути як направо, так і наліво. Хоча апостол застерігає від закону та рабства, він теж застерігає від розпусти. Християни не підпорядковуються законом Мойсея, але він підпорядковується заповідям Христа. У той час, як апостол застерігає від рабства закону, апостол теж застерігає від забагання тіла. Апостол Павло нагадує, що хоча християнин має відкуплений дух, віруюча людина все ще живе у невідкупленому тілі. І якщо панує тіло, то приходить гріх. А хто гріх чинить, той є рабом гріха. Справжня свобода для християнина і тільки для християнина є те, що християнин отримав силу та є здатний приборкати своє тіло. Християнин може стримувати свою плоть силою Святого Духа, щоб діла тіла не виявлялися ні в слові, ні в ділі. Свобода християнина не є свободою грішити, а є свобода святості. Віруюча людина є звільненою від закону, тому що закон тримає своїх в'язнів під гріхом і не може освятити. Апостол Павло далі пише до Галатів, 5 розділ, вірші 17 по 19. Бо тіло бажає противного духові, а дух противного тілу. І супротивні вони один одному, щоби ви чинили не те, чого хочете. Коли ж дух вас провадить, то ви не під законом. Учинки тіла явні, то є. Тіло та дух віруючої людини противляться один одному. І поки віруюча людина залишається фізично живою, ця боротьба триває. Дух стримує забагання тіла. Тіло жадає проти духа і перешкоджає повному правлінню духа. І апостол Павло закликає віруючих людей користуватися силою духа та пригнічувати бажання тіла.
Бог дає віруючій людині Святий Дух, щоби цей Дух міг правити християнином. І якщо правити, то значить не підлягати закону. Віруюча людина є під благодаттю, а дух благодаті веде віруючу людину до синівства. І якщо хто би запитав, які ж є учинки тіла, а теж щодо духа, то апостол продовжує. До Галатів, 5 розділ, вірші 19 по 25. Учинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджую вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого. А плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону нема на таких. А ті, що Христові Ісусові, розп'яли вони тіло з пожадливостями та похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Спершу апостол Павло дає приклади учинків тіла та попереджає не чинити ці вчинки. Це попередження адресовано віруючим людям, і це чітко видно з тексту. Звернемо теж нашу увагу, що у 19 вірші апостол Павло описує діла плоті, що є результатом старого творіння, як учинки тіла. А у 22 вірші дію Святого Духа у народженні від Бога людини. І апостол Павло називає дію Святого Духа плід Духа. Учинки тіла є бур'яном для Бога, а плід Духа є плід гілки на виноградній лозі Ісуса Христа. І далі апостол Павло дає перелік плоду Духа. І тепер ми бачимо відмінності між тілом та духом, виявлені у поведінці віруючої людини. Віруючі люди не є народженими від Бога, щоби бути пасивними, щоби бути бездіяльними. Бог запровадив для християнина новий принцип життя. Оскільки кожна віруюча людина має у собі Святого Духа, то і життя Святого Духа має проявлятися у зовнішній поведінці віруючої людини.
Зовнішня поведінка віруючої людини повинна проявлятися з внутрішнього життя Святого Духа. І тоді віруюча людина успадкує Царство Боже, про що і пише апостол Павло у 5 розділі послання до Галатів. Коли духом живемо, то й духом ходімо. В Євангелії від Луки у 11 розділі 33 вірші записані слова Ісуса Христа. Засвіченого світильника ніхто в сховок не ставить, ані під посудину, але на свічник, щоби бачили світло, хто входить. Коли духом живемо, то й духом ходімо. На цьому ми закінчимо сьогоднішню зустріч. Дасть Бог, наступного разу ми дослідимо, що апостол Павло писав стосовно спадщини у своєму посланні до Ефесян. Зростаємо у благодаті та пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.